Манера співу. Багато гуру йоги, медитацій та східних і інших практик вважають, що якщо в нашому світі існує якась подоба дивовижних здібностей, то вона у голосі. Принаймні наші викладачі вокалу завдяки досвіду твердо переконані, що голос людини здатен на дива, і манера співу може бути максимально різною. Наразі існує багато різних способів співати. Це такі різновиди вокалу, як академічний, оперний, естрадний, народний, горловий та обертоновий. Манера співу. Феномен голосу також полягає в тому, що його звучання залежить від культури, в якій виросла людина. У європейському академічному середовищі було заведено ставити голос. Постановка голосу – це використання прийомів, які підлаштовують його під певні стандарти тембру і частот. Наприклад, наша школа вокалу займається професійною постановкою естрадного вокалу. Тобто після занять співу ваш голос, зберігши свою унікальність, відповідає критеріям, які необхідні для виступу перед великою аудиторією зі сцени. Традиційний спів. А ось у традиціях народного та сакрального співу прийнято розкривати голос, приділяти увагу його індивідуальним особливостям, дати можливість висловити його природню красу та міць. Вважається, що саме у співі такого характеру можна знайти соковитий колорит та неповторність. Шанувальники такого вокалу вважають, що у цій манері виконання пісня ллється без перешкод та примусу. У ній відчувається етнічна колоритність та привабливість. Експерименти з голосом. Тому якщо вам хочеться поекспериментувати на уроках вокалу, змішати техніки виконання, прикрасивши класичні естрадні пісні відтінком народного чи природного співу, ласкаво просимо до нас. Викладачі музи допоможуть реалізувати потенціал вашого голосу та розкрити його потужність та багатогранність. Записатись на урок вокалу можна за посиланням в описі.